Знайти нотаріуса швидко, не відриваючись від смартфона. Усе це можна зробити в застосунку «Мій нотаріус». Там є контакти шести тисяч фахівців по всій країні. Така цифрова платформа перша у світі, і її запустило відділення Нотаріальної палати у Києві. Ідея виникла на початку Великої війни та реалізували її нотаріуси лише тепер власним коштом. Держава називає проєкт дуже вдалою кооперацією із громадським сектором, адже з одного боку вся інформація перевірена, а з іншого донести дуже просто та доступно.
Пара секунд і застосунок «Мій нотаріус» шукає фахівця за потрібною адресою, пояснює, які документи треба мати, а ще нагадує про зміни у законодавстві. У базі шість тисяч нотаріусів по всій країні – це і приватні, і державні фахівці, а також медіатори, які зможуть пояснити ті чи інші юридичні процедури. Ідея застосунку народилася на початку Великої війни, коли, полишаючи країну, люди у паніці шукали усі необхідні контакти.
Дати заяву на виїзд дитини. Чоловіки не могли виїжджати, дружинам давали заяви на виїзд дитини за кордоном. Для цього потрібен нотаріус. Залишити довіреність батькам, чоловіку. Було складно знайти нотаріуса, який є на своєму робочому місці і де він навколо є в той паніки. Зараз цей застосунок вирішує це питання, тому що ви можете, поки ви їдете, домовитися, скинути, скинути всі документи.
Платформу розробили і протестували цьогоріч. Нотаріуси кажуть, усі тексти спочатку прочитали своїм дітям, тому там усе має бути зрозуміло. Застосунок безкоштовний і має зекономити час українців, які торік лише у Гуглі нотаріуса шукали півмільйона разів. Нині усе це можна зробити у телефоні за адресою або в радіусі п'яти кілометрів. Уся інформація з єдиного реєстру нотаріусів з сайту Мін'юсту, дані будуть постійно оновлюватись. Держава до розробки не долучалась, але вдячна за ініціативу.
Максимально буде в одному місці зібрана така професійна інформація, яка буде важливою для наших громадян. Інформація взята цей застосунок, тобто це буде повна відповідність діючих працюючих нотаріусів, які на сьогодні вчиняють нотаріальні дії в Україні.
Нині застосунок розрахований на споживачів послуг. Невдовзі там з'явиться інформація, яка полегшить життя самим нотаріусам. Вони зможуть створювати власний кабінет, оновлювати дані, шукати професійну інформацію і навіть записуватися на тренінги. Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти I C T V. Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube.